І хай дуже було б гарно, якщо б рядом поруч з Енергоатомом з'явилися якісь інші оператори, може не оператори, а просто співвласники. Енергоатом з ним співпрацював як оператори та розвивали атомну енергетику в Україні. Тому що, ну, як ми бачимо по світу, майбутній бізнес високотехнологічний, він весь високоенергетичний. Тому без енергетики і все забудувати панелями, вітровиками ніяка країна не піде. Ну, ми маємо ось приклад Німеччини, яка нібито найбільша економіка Європи, але що вона стикається з тим, що вона відмовилась від атомних станцій. Ну, тому якщо не впевнений, що якщо б це була не Німеччина, не було б набагато гірше, щоб якась більш-менш багата країна пішла на такий крок відмовитися від існуючої атомної.
Ну так, німці гроші ж мають, як перепрошую, як у дурака фантиків. Вони просто там можуть доплачувати за те, що виводять порівняно нові атомні блоки і закривають, і вони за це гроші платять. Там, і давайте там вугільним станціям, аналогічним чином. То вони можуть практично всі проблеми вирішувати за рахунок того, що вони їх заливають грошима. А в нас же ж нема, ми трошки в інакшій ситуації, у нас нема, мало того, що війна, так ще й грошей нема.
Так. І ми бачимо, ну, теж, коли прагматики приходять до влади, ну, як у США, наприклад, Трамп, то всі ці пільги сонячно-вітрові, вон на цьому тижні, да, ще на цьому тижні.
Прекрасний бюджетний акт ж прийняли, так?
Ні, там мало що ці акт ще ж прийняли, Трамп відмінив повністю пільги на сонце і вітер у США. Ну, сказав, що і так багато років були, то ви повинні вже самі щось робити. Ну і відразу там пішли акції вниз компаній, деяких там те, що ВД займається. Тобто, схоже, що багата частина цього бізнесу була орієнтована тільки на пільговий період, на пільгові кошти.
Ну, пільги і державні субсидії.
Щодо